Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про ремені, а саме про його фіксацію на вашій зброї. На перший погляд здається, що це досить банальна і примітивна тема, яка не потребує додаткового обговорення, але на своєму життєвому шляху під час проходження служби, працюючи з рекрутами, з людьми, які тільки розпочали свій шлях, неодноразово помічав, що мало хто приділяє цьому значну увагу, і після того, як вони переходять з базового рівня вогневої підготовки на якусь тактику, там, де ми підключаємо динаміку, роботу в двійках, стрільба з незручних положень, повну і неповну перекладку, ці люди одразу починають душитись в своєму ремені, їм незручно з ним працювати, і що вони роблять? Вони просто-напросто беруть його і скидують. А це критична помилка, яку ми не можемо допускати. Якщо ми втратимо свою зброю, то по факту ми можемо із-за цього загинути. Тому, щоб такої ситуації не трапилось, нам просто-напросто потрібно підібрати правильний ремінь, чітко його зафіксувати і налаштувати на нашій зброї. Тому сьогодні мова буде йти саме про це. Погнали! Розпочнемо з того, що є основних три типи ременів: це одноточкові, двохточкові, трьохточкові. Трьохточковий ремень – це пережиток минулого, він нам не потрібний, це занадто важка конструкція, куча додаткових строп, яких ми можемо легко заплутатись, і ніяких переваг над двохточковим ременем він не має. Тому ми цей варіант відкидаємо і навіть не розглядаємо. Переходимо до наступного, це до одноточкового ременю. І на перший погляд нам здається, що він досить зручний, нам легко маніпулювати з нашою зброєю, робити повну-неповну перекладку, переходити там в нижнє положення, середнє, ставати на одне коліно, підключати якусь динаміку, все чітко, але як тільки нам прийдеться полишити нашу зброю, а на лінії бойового зіткнення під час контакту досить часто трапляється, що ми повинні полишити нашу основну зброю і зайнятися чимось іншим, наприклад, евакуювати пораненого або кинути якусь ту ж саму гранату, перейти на вторічку, стрельнути з гранатомета, то ця зброя буде нас бовтихатися постійно, битись нам об ноги або того ж самого 300-го, цеплятися навколо, так як ми не зможемо її чітко зафіксувати, щоб вона нам не заважала, так як в неї всього-навсього одна точка фіксації. Цей варіант нам підходить, якщо ми будемо стріляти якісь вправи на полігоні і після них чайочок попивати або курити, або на блокпосту перевіряти документи. Якщо ми говоримо про війну, то нам також цей варіант не підходить. І ми підходимо до істини, і це до двохточкового ремня. І зараз ми будемо їх розглядати. От ви бачите 4 двохточкових ременя, один Blue Force, два Макпуловські. Різниця між ними то, що в одному елемент фіксації це QD, на другому карабін і Ferro Concepts. В принципі, всі стропи виготовлені з нейлону, в них різний хімічний склад, різне плетіння. Але по факту для нас це не важливо. Якщо це для вас важливо, то ви можете піти в магазин, пощупати, обрати те, що вам більше підходить і більше подобається.
Переходимо тепер до елемента самої фіксації. Це може бути QD-фіксація, як на Magpul, так і може бути от, також на Magpul карабін Паракліт. В чому різниця? Розпочнемо з QD. От нової генерації від Magpul QDM. Тут є по дві сторони, як ви бачите, такі кнопки, на які ви натискаєте, любу із них, і ваша QD-шка приєднується і від'єднується від зброї. В більш старішій версії всього-навсього одна кнопка, яку ви натискаєте. Чому вони її змістили в бік? Тому що були вже випадкові натискання, і самий ремінь від'єднувався від зброї, тому їх змістили в бік. Додатково кажуть, що у новій версії QDM цей ремінь не так перекручується, але в мене особисто, що старою версією, що з новішою генерацією, він все рівно перекручується. Тому із-за цього я віддаю перевагу карабіну. Карабін від Magpul, металевий з мелоніт покриттям, і чим він мені більше подобається, чим на Ferro. На даний момент на Ferro стоїть також від Magpul, але в його рідній версії вони металеві і фрезеровані. Чим мені подобається мелоніт покриття? Тим, що воно на дотик як пластик, і коли ми під'єднуємо до металевого вушка, до тої ж самої антабки, то за рахунок цього він не так сильно брязкотить і не створює лишній шум порівняно з тим же самим феро. Тобто, коли я буду там переміщатися в тій же самій посадці, мені потрібно непомітно буде підійти до свого ворога, то окрім демаскуючого фактора, ці ж самі карабіни від Ferro, вони будуть створювати лишній шум. Цей шум буде посилюватись в моїх наушниках, і я не так буду чітко чути звуки, які знаходяться на більш дальній відстані, які по факту для мене являються важливішими. Тому, якщо вже обирати карабіни, то раджу брати карабін саме від Magpul. Якщо говорити за швидкість, тобто що QD-шка вона швидше від'єднується, чим карабін, то скажу, що по швидкості однаково, що карабіни швидко від'єднує, що QD. Стосовно QD, забув вам сказати. QD вважається більш універсальнішою по тій причині, що якщо ми говоримо за карабін, то нам потрібно придбати якийсь додатковий адаптер. Отак він виглядає від Magpul, за який ми цепляємо безпосередньо самий карабін. Якщо говорити за QD, то майже на кожній цівці є отвори під QD-шку, також і приклади, і нам по факту не потрібно заморачуватись, купляти якісь додаткові адаптери, платформи, за які ми будемо цепляти самий ремень. Тому в цьому випадку QD вона така більш універсальна. І наступне, на що слід звернути увагу у нашому ременю, це те, щоб його можна було легко регулювати за допомогою однієї руки. Тобто переводити зброю з транспортного положення в бойове, робити більш ремень довшим чи коротшим. І на Magpul Нам дає змогу це робити от такий полімерний повзунок, досить компактний, зручний, називається MS1 Slider. 3 роки з ним користуюсь, ніяких проблем немає, тобто раджу. На цьому ж самому Ferro Concepts ми бачимо Pull Tab, синтетична губа з таким висувним тяглом. Нам його простіше нащупати в умовах обмеженої видимості, тобто вночі. Але по факту це діло привички, тому що в мене не виникає проблем з тим же самим Magpul, я його легко нащупаю і регулюю довжину. Єдиний мінус, який мені тут не подобається, що ми можемо регулювати довжину лише тоді, коли йде напруження на самий ремінь, тобто на саму стропу. Тому що для того, щоб нам регулювати, потрібно саме оце тягло піддати вперед. Для того, щоб, наприклад, його підтягнути мені назад, то його потрібно спочатку піддати вперед, а потім тягнути. Якщо ремень буде не в натяжці, і мені потрібно це зробити, то, як бачите, мені саме це тягло регулятор не дає. Тобто мені потрібно спочатку піддати його вперед, натягнути, отак, і потім назад. Переходимо до Blue Force. Blue Force. Тут також висувне тягло, але воно з тканини. В принципі, все чітко працює, ніяких недоліків в ньому не бачу. Тобто обирайте під себе, що вам більше подобається. Наступне це то, що ремені можуть бути, я їх кидаю, потім повертаюсь до них, <laughs> ну нічого. Вони можуть бути от такі однотипні, тобто коли стропа йде однакової ширини, як на Magpul 32 мм. Можуть бути от такі додаткові накладки. Також є певні ремені від Magpul з додатковими накладками. Навіщо вони потрібні? Ці накладки, вони розподіляють вагу, і за рахунок розподілу ваги на більшу площину транспортування зброї стає більш комфортне. Але скажу на власному досвіді, що якщо ви використовуєте штурмову гвинтівку, вага якої не буде сягати в повному боєкомплекті більше 5 кг, то якогось дискомфорту чи незручностей, транспортуючи цю зброю на такому Magpul або ж тому ж самому Blue Force, ви відчувати не будете. Тобто все чітко, нічого не натирає, можна працювати. Якщо ми вже говоримо за зброю, колективні види озброєння, або типу щось калібра 308 з оптикою, там як Марксмен працює, або кулемета М249, то я раджу обов'язково брати ремені з додатковою накладкою. Тепер переходимо до місця самої фіксації, де потрібно фіксувати ремінь. І, як на мене, це саме найважливіше. І багато хто віддає перевагу, ну як віддає перевагу, я бачив, аміри досить часто його фіксують позаду прикладу, от таким чином. Тобто от є отвір, ми фіксуємо. Є отвір під QD-шку і є, які фіксують, ми можемо зафіксувати його або на початку самої цівки, або в кінці. Давайте розпочнемо в кінці. От з такого варіанту. Все, от у нас зброя.
Дві точки фіксації, наче все чітко. Ну, якщо стріляти виключно з основного плеча, тобто з сильного плеча, то, можливо, нам не потрібно приділяти так цьому настільки велику увагу, де саме його фіксувати, кожен фіксує, де йому зручно, і все. Але якщо ми говоримо за якусь динаміку, за ті ж самі окопи, за CQB, коли нам прийдеться постійно відключати приклад, умовно кажучи, да, якщо ми там робимо те ж саме CQB, там чек-центр, і нам потрібно зайти в мертвий кут, то ми підтягуємо приклад до плеча і заходимо вже в наш мертвий кут. І що трапляється в цей момент? Позаду нас є штурмова панель, яка може бути з додатковими гранатами. Не може бути, вона обов'язково має бути там з гранатами, або той же самий може бути штурмовий рюкзак. І коли ми починаємо рухати наш приклад, а ми його будемо постійно рухати, переводити верхнє утримання, нижнє, підтягувати. Наш ремень буде постійно рухатись разом з нашою зброєю, разом з нашим прикладом. І відповідно, коли я буду підтягувати, він десь може от запасти неодноразово, вцепитися за якийсь підсумок, і коли я його буду виводити, от навіть зараз, він мені вже зацепляється за плече, тому що не на шиї залишився, а злетів мені от за плече, я його вставляю, він не вставляється. Тобто він мене вже сковує в моїх рухах, я недостатньо мобільний, мені не дуже зручно. А основна задача ременя то, щоб він тобі не заважав. Наступне це за самі простріли. Да? За таку зараз фіксацію саме говоримо. Як ми бачимо, за рахунок того, що ми точки фіксації у нас максимально розкинуті, тобто на більшій відстані знаходяться одна від одної, у нас виходить довжина самого ремня змінюється. Ну, логічно. Чим ближче у нас точки фіксації одна до одної, тим довше у нас буде ремінь. Тому, коли ми будемо так працювати, і мені необхідно буде зробити простріл той же самий, тобто це коли ми стріляємо не з плеча, ми виводимо зброю, прострілюємо мертвий кут, затим виходимо за своєю зброєю, формуємо вкладку, дивимося, що чисто, і продовжуємо рухатися. Тобто, ну, це ж саме може бути при штурмі якогось приміщення, да? Бо якщо в приміщенні ми виявили ворога, і він відстрелюється, і нам потрібно його подавити, то зрозуміло, що ми будемо стріляти не з плеча для власної безпеки. Якщо ми чітко це робимо і правильно, то в умовах обмеженого простору ми цю кулю направити от в такій ширині траншеї, ми кулю направити в напрямку ворога зможемо. Тому ми використовуємо тактику прострілів в окопах обов'язково. І коли ми говоримо за простріли, з такою фіксацією я вже не можу послабити ремень так, щоб мені було зручно його винести. На праву сторону ще куди не йшло, ну, мені вистачає. Але якщо я буду знаходитись з лівої сторони, от той же саме, То мені вже тут він мене починає от вже душити. Це при тому, що коли я буду прокидувати ремінь виключно через шию. Ну, коли ми запригуємо в окоп, то ми його прокидаємо через шию. От, то він мене вже починає душити. От він вже накладається на мою руку додатково, тяне, мені незручно, некомфортно так працювати. Наступне це то, що моя рука, мій хват, він формується от, по факту в кінці самої цівки, да, біля ручки переносу вогню. От в мене хват. І тут знаходяться мої органи управління. Тобто, от знаходиться кнопка тактична під ЛЦУшку. Коли я буду робити ту же саму перезарядку і різко захочу повернути руку, сформувати хват на свою цівку, тобто повернути ліву руку в своє робоче місце, то може так трапитись, відповідно, що моя рука буде перетинатися з цим ременем. Або я просто-напросто накладу руку поверх ременя, і коли я буду рухати, в мене не буде чіткого хвата, так як цей ремень буде постійно мені тут заважати. Тому ремень в будь-якому випадку повинен бути позаду, так скажемо, ручки переносу вогню, для того, щоб він мені не заважав. Так як в мене тут знаходяться основні органи керування, то я свій ремень однозначно буду фіксувати десь позаду. Так він мені ніякому випадку заважати не буде. От я тут здійснив перезарядку, кнопка, будь-що мені потрібно зробити, цей ремень мені не заважає. І переходимо тепер до фіксації позаду прикладу. Основний його плюс, про що говорять, це те, що коли ми отак от підтягнули ремень, то наш приклад знаходиться біля нашого плеча. І в випадку якоїсь загрози я легко можу взяти зброю і її вскинути. Скажу так, якщо в мене приклад не буде навіть прижатий до плеча, то я в будь-якому випадку зможу взяти свою зброю і вскинути, сформувати вкладку і почати вести вогонь по ворогу. Тому я не рахую це таким аж великим плюсом. І перейдемо до основних мінусів. Мінус в тому, про що я вже говорив, це то, що коли ми починаємо рухати свою зброю, то ремень рухається разом з прикладом по всьому нашому тілу. І коли мені прийдеться просто підтягнути, буде умовно той же самий приклад, отак ремень буде на прикладі, він западе мені за плече, і потім я буду його вставляти. І, як ви бачите, мені не вистачає вже довжини, він цепляється, щоб нормально сформувати вкладку. Тобто він створює незручності. Наступний мінус в тому, що коли мені потрібно перевести зброю верхнього утримання, тобто я працюю і в мій сектор зайшов мій побратим, я хочу різко його перевести в хайраді, як ви бачите, ремінь самий западає під приклад і починаю його протягувати по всьому моєму тілу. І цей ремінь може за щось зацепитися, тобто мені потрібно аж додатково додавати зусиль для того, щоб його вивести вгору. Також, якщо говорити про перекладку, То коли я починаю робити ті ж самі простріли, бо просто переміщую от його сторону, то цей ремень проходить мені через шию, ну, він мені некомфортно, тобто неприємно, він мене починає душити. Тому із-за цих всіх недоліків я віддаю перевагу іншому, і саме фіксації її позаду ствольної коробки. Тобто карабін фіксується позаду ствольної коробки. Якщо ви прихильники QD-шок, то ви можете взяти таку ж саму платформу ESAB від Magpul, і тут буде отвір, гніздо під QD. Тобто я раджу придбати от таку платформу ESAB. І наступне це от на початку цівки. В такому випадку, якщо мені потрібно підтягнути зброю і перевести її в транспортне положення, то в мене також приклад знаходиться фактично біля мого плеча. Навіть коли вона перебуває в транспортному положенні, я можу легко взяти і сформувати вкладку. Наступне, це якщо мені прийдеться працювати в окопі, я просто-напросто її подовжую самий ремінь і можу витягувати зброю на любу відстань. Те ж саме тут. Тобто вона мені не заважає, не душить, я вільно можу маніпулювати. Єдине, що коли я роблю перекладку, то потрібно звертати увагу на те, що якщо ви будете її рухати по прямій траєкторії, то от приклад буде цеплятися за ремінь. Тому, щоб цього не траплялося, ви просто беріть і перекидуйте його. Коли я, наприклад, заходжу в кімнату і мені потрібно там перейти в мертвий кут або просто виключити приклад, то, як ви бачите, коли я от підтягую приклад, мій ремінь залишається на місці. Коли я роблю перекладку, також. Те ж саме, коли мені потрібно його перевести в верхнє положення. От я закидаю, тобто ні за що не цепляється, ніяк взагалі не заважає абсолютно. Тобто от відстрілявся, перейшов. Тому раджу використовувати саме таку фіксацію. В принципі, на цьому все. Надіюся, інформація була комусь корисна. Переходьте на наш телеграм-канал, там є куча додаткової цікавої інформації, якою діляться люди, і ви також можете на цьому самому телеграм-каналі поділитись власним досвідом. Всім удачі і фарту!